Всім привіт, з вами Олександр. Знайшов хайповий проект TapSwap, в який ще можна залетіти та заробити крипти. Якщо коротко, проект хоче запустити власну декс-біржу в екосистемі Solana, і щоб набрати популярність та аудиторію, вони вирішили зробити власну тапалку. Через неї вони планують роздати активним учасникам телеграм-бота сто п'ятдесят мільйонів нагород у вигляді TAPS, їх майбутнього токена біржі. Старт проекту почався п'ятнадцятого лютого, а сам розподіл токенів для телеграм-боту буде тривати протягом шести місяців. Так написано в дорожній карті. Значить, закінчення майнінгу станеться приблизно п'ятнадцятого серпня. У нас є ще три з половиною місяці. Переваги зайти без вкладень, реєстрація не потрібна, бо тут у Легі, є потужна дорожня карта, наявність автобота, як у ноткоїна, клейм раз у дванадцять годин, ком'юніті бота вже практично десять мільйонів, проект заснований на блокчейні Solana і саме головне, зароблені монети в боті будуть конвертовані в їх майбутній токен TAPS. Посилання на бота TapSwap ви можете знайти в описі цього ролика. А тепер інструкція, як швидко прокачатися у грі TapSwap. По-перше, заходимо у квести та виконуємо просте завдання, за яке дають двісті тисяч монет, дві підписки та зайти на сайт. Далі заходимо в буст та купуємо автобота за двісті тисяч монет. Він потрібен, щоб автоматично тапати та заробляти монетки. Але пам'ятайте, що все одно раз у дванадцять годин вам потрібно зайти у гру та заклеймити монети. Тепер знову заходимо у квести та приєднуємо гаманець на мережі Solana. Я приєднав Phantom. Користуюсь ним уже з дві тисячі двадцять першого року. Далі прокачуємося в бусті, мультитап, енергія і так далі. Все те саме, як у ноткоїна. І не забуваємо запрошувати друзів, за них вам також насиплять монети. Інші актуальні дропи дві тисячі двадцять четвертого року, в яких я беру участь, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Також не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові дропи та заробляти разом зі мною у світі крипти. Як завжди, з вами був Олександр Черничко. До зустрічі, криптонята.